Юнацька команда «Дніпро-80» здобула перемогу у 10-му турі чемпіонату області з футболу «Жайвір-ліга». У поєдинку з командою ЛНЗ хлопці 2011-2012 років народження вибороли перевагу з рахунком 3-7. По завершенню матчу юнаків та дівчат вітає обласний депутат Олександр Воскобойнік, який традиційно підтримує дитячий спорт.
Нашу честь Черкащини. І я впевнений, що тут не один довбик стоїть. Правильно? І може навіть і круче.
Депутат вручив спортивній школі «Дніпро-80» подарунки. Відзначає, що вкладатися у дітей та їхній розвиток важливо завжди.
Війна – це те все, що нам болить, це те, що нас пригнічує, це те, що нам не дає жити. Да? Але що нас надихає? Спорт, діти, здоров'я. Тому, як завжди, МХП поруч, наш фонд і я, ми завжди біля дітей і завжди біля спорту. Діти – наше майбутнє.
Керівництво спортивної школи за подарунки урочисто подякувало. Відзначають, інвентар знадобиться для підготовки футболістів до участі у чемпіонаті України Ю-14 у наступному році.
Футбольні м'ячі, скакалки, футбольну форму, весь інвентар, який буде в подальшому використовуватися для підвищення спортивної майстерності наших дітей.